Понад сімдесят людей дістали поранення. Більшість досі залишається у лікарні.
Це вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові, осколкові, уламки, каміння, які літі, е, вилітали при взриві, е, з пошкодженням кісток, е, пошкодженням тулубу, е, органів.
Продовжують боротися лікарі і за життя п'ятьох маленьких пацієнтів. До Дніпра доправили чотирирічного хлопчика і семирічну дівчинку. Обох дітей медики вважають важкими. Однак стан дівчинки вже вдалося стабілізувати. Вона прийшла у свідомість.
Хлопчик чотирьох років поки що залишається у важкому стані. У нього більш тяжкі ушкодження, у нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі. Наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.
У Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Понад чотири тисячі разів обстріляли росіяни позиції наших військових впродовж минулої доби. Б'ють з авіації та дронів. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там було щонайменше шістдесят п'ять боєзіткнень. Бої точаться і на Торецькому відтинку. І САУ Богдана є беззаперечним лідером з-поміж цих систем. У чому її перевага, Дар'я Лиходіт розкаже.
Ці дерева з'явились на ділянці саме для заїзду нашої САУ. Так оператор ворожого дрону не відрізнить вогневу точку від простої посадки.
Їх тут не було, але вони тут виросли. Швиденько вони ростуть, дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. Кожен розрахунок дивиться вже на місце, місце, місцевості, як, як йому краще замаскуватися, що нас взагалі не було помітно.
Коли необхідно маскуватись, на допомогу приходить причепна артилерія, менших габаритів, яку сховати легше.
Вона вилізла, стрельнула і все. І там ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працює. Снаряди стандартні, куди навів, все залежить від твоєї точності, туди попав.
І для таких ситуацій наші військові вже мають причепну версію САУ «Богдана Б». Артилерійську частину гармати взяли з оригінальної, тому точність і дальність ураження незмінні.
Причіпна Богдана, вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Однак недолік все ж є.